Двоє братів-близнюків Смоук та Стек повертаються додому до маленького містечка у штаті Міссісіпі.
Один Міссісіпі, два Міссісіпі, три Міссі. Стривайте! Стривайте! Я не долічив.
Пройшовши фронти Першої світової війни та роботу на чиказьку мафію, брати добряче нагріли когось із її ватажків і нині хочуть почати спокійне життя, відкривши власний клуб.
Випивати готові? А танцювати, доки ноги тримають?
Об'їхавши усе невелике містечко і розказавши про свою ідею усім, кого зустріли, вони наймають кількох працівників та музикантів розважати народ. Однак дуже скоро вони зіштовхуються із дечим значно страшнішим навіть за розлючених ватажків мафії, яких вони обчистили.
Пустіть мене! Аго! Тут якась чортівня відбувається!
Сюжет фільму поєднує в собі як деяку історичну достовірність, так і містику. Створюючи сценарій, режисер працював з великою командою консультантів із різних історичних нюансів, від етнічної релігії худу до зародження і становлення блюзу. Також, незважаючи на те, що головним героєм картини фактично є молодий музикант Семі Мур, значно більшу увагу до себе привертають брати-близнюки, кожен з яких має свою не надто веселу історію в минулому, але про це детальніше в наступному розділі.
Я об'їздив увесь світ. Бачив, як люди гинуть, з причин, яких уявити не міг.
Також вампіри у фільмі зображені не всемогутніми монстрами, здатними обертатися на зграї кажанів чи міняти своє обличчя. Ні, тут усе буде простіше, але від того не менш атмосферно. Зокрема, у фільмі використано відомий факт, що вони не можуть увійти до приміщення, якщо їх туди не запросять, що також створює певний гумористичний ефект. Бо, здавалося, перед тобою кровожерний монстр, але поки ти йому сам не скажеш «Чуваче, давай заходь», він так собі і стовбичитиме перед дверима, як дурний.
Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Однак із ними ж також пов'язано певний недолік фільму, оскільки глядачам так і не пояснюють, звідки ж вони взялися.
Що воно за чортівня?
Сказано лише, що їх може приваблювати музика, тобто гратимеш занадто добре, це хріново закінчиться.
Ага, це ніби лягти в труну до Дракули.
Мені б особисто хотілося б більшого розкриття їхнього походження, хоча б на рівні, знаєте, ходять чутки, що колись щось там відбулося і з'явилися ось ці посланці пекла.